Зустрічайте кухонний комбайн від бренду Kenwood, модель вісімдесят п'ять п'ятсот дев'яносто чотири. Дана комплектація комбайна просто неперевершена, м'яко кажучи. Почнемо ми з самого початку. У нас е, комплектуючі, крім стандартних насадок для самого тістоміса, є ще різні там блендери, м'ясорубочки. Щас, зараз вам це все покажу. Нас зустрічає К-подібна насадка з металу. Е, це гумова накладка. Вам покажу пізніше. Тут у нас література, посібник користувача українською мовою. На даний апарат йде в нас гарантія офіційна від виробника від Kenwood п'ять років, шістдесят місяців. Штука просто класна. З нею ви можете робити всі кухонні справи на одному апараті. Далі у нас йде гак для замішування тіста, теж з металу. А, поки я займаюся розпаковкою, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та поширюйте це відео. Ось цей гумовий перемішувач, він сюди от надягається і використовується для перемішування різних мусів, соусів, бізе і так далі. Так, тут нас зустрічає сам кухонний комбайн. Кухонний комбайн, не дивлячись на свою потужність, має досить компактні розміри. Пакують їх, звісно, дуже добре. Знизу є присоски для того, щоб він не скользив під час роботи. Так, що ми тут бачимо? У нас в комплектацію ще входить вінчик, теж металевий. Сюди його. Чаша. Чаші у нас тут дві. Чаші об'ємами на три з половиною та п'ять літрів. Є також, зверніть увагу, вбудовані ваги. Тобто вам не треба докупляти ще один аксесуар кухонні ваги. Комбайн сам виміряє, і вам буде набагато зручніше додавати інгредієнти. Що в нас тут ще є? Спереду і зверху є спеціальні приводи для підключення додаткових комплектуючих. Також у нас в комплекті є ще така кришечка. Вона використовується для того, щоб накривати чашу, і під час додавання продуктів вони не розбризкувались, бо є спеціальний, спеціальне віконечко. Даний комбайн ви можете побачити у нас на сайті. Посилання на нього буде в описі під відео. У нас на нього найприємніша ціна в Україні. Так, що ми тут бачимо? Значить, перше, це у нас насадочки для фудпроцесора. Фудпроцесор – це такий аналог кухонного Фудпроцесор – це пристрій, який дозволить вам шинкувати, подрібнювати, нарізати овочі, фрукти. От є насадка, е, терка для дерунів, є насадка для нарізання соломкою. Також є додаткова насадка терка. Є насадка для маленького подрібнення, зовсім маленька терка. І насадка для нарізання слайсами. І, до речі, за допомогою цієї деталі ви можете регулювати висоту, ширину слайса. Офігеть, перший раз таки бачу. Сам в шоці. Це у нас і є сам фудпроцесор, в який поміщаються ці диски для шинковки, нарізання соломкою, слайсами, терки. Ось такий великий подрібнювач. Він йде об'ємом на сто двадцять мілілітрів. Всередині є, звісно ж, ніж. Також сюди входить в комплект кришечка з товкачем. Ось така от кришечка, теж з прозорого пластику. Через цю прозору кришечку ви будете бачити весь процес приготування. Зверніть увагу, тут є ще додатковий такий товкач, через який ви можете подавати рідину, якісь рідкі інгредієнти. І кришечкою до такого товкача буде така мензурка, мірна маленька чашечка. От виробник про все подбав. Про все. Так от він кріпиться. Тут, звісно ж, іде гумова ручка, за яку дуже зручно тримати, знімати. Воно не буде якось з рук випадати. Йдемо далі. Наступною у нас іде насадка, м'ясорубка. Шнекова, з металевим шнеком. Так, тут у нас іде м'ясорубочка, металевий лоток. Причому не з якогось алюмінію, а справжня нержавійка. Тут у нас іде ще додатковий контейнер, кришка з прозорого пластику. Ось так, сюди можете зразу, зразу може сюди подаватися фарш. Ось так воно компактно все зберігається. Увага! М'ясорубка сама.
Ніж, який може самозаточуватися. Металевий шнек. І зверніть увагу, з'єднання буде металеве. З'єднання шнека і мотора. Шнек. Звісно ж, у комплекті у нас йде товкачик. Та не просто товкачик, а в ньому ще є сюрприз, як в кіндері. В ньому є насадка для ковбасок та кеббе. Кеббе – це такі пустотілі е- ковбаски, їх можна начиняти там різними начинками на два діаметри клізма. І сама насадка для кеббе. Це все входить у стандартний комплект такої, такого комбайна. Зараз я це сховаю і ще дещо вам покажу. Ось у нас тут в комплекті є ще дещо. Я вам це все покажу. Тільки в нас в інтернет-магазині I T Free крапка com крапка ua можна побачити все із середини. Три решітки для всіх видів фаршу. Ось вони отак отут зберігаються. Так, це що стосується м'ясорубки. Переходимо далі. Далі на черзі наступна насадка. Це, увага! Блендер стаціонарний. Він зі скла. Гляньте, яка краса. Величезний, на тисячу двісті мілілітрів. Це ж краса. Зверху є спеціальна кришка, через отвір, в який ви можете, звісно ж, додавати продукти. Ось так от закривається. Фірмовий логотип. І отак от кришечка фіксується. І ви маєте чудовий стаціонарний блендер, в якому можете перемелювати продукти і гарячі, і холодні. Бо дане скло, воно термостійке і не боїться перепадів температур. Давайте з вами підсумуємо, що може цей красень. Значить, у ньому є стаціонарний блендер для подрібнення різних продуктів, рідких, твердих, горіхи, лід, сорбети різні, смузі і так далі. В ньому є м'ясорубка з насадками для ковбасок, кебе, з трьома решітками, з ножем, який самозаточується, і лоточок ще й, щоб фарш зразу туди збирати. Що ще в нього є? В нього є фудпроцесор які я вам показував з різними отут ножами, терки, шинковки, деруни, слайси, чіпси і так далі. І, звісно ж, сам о, кухонний комбайн на дві чаші три з половиною та п'ять літрів з металу. І в функціонал входять електричні ваги. В функціонал входять, в функціонал входять електронні ваги для зважування інгредієнтів. І таку от красу з офіційною гарантією від виробника на п'ять років ви можете отримати в нас в інтернет-магазині I T free крапка com крапка U A. Посилання на цей товар буде в описі до даного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь. У нас є взагалі в асортименті безліч комбайнів, не тільки Kenwood. Ну, якщо вам вже приглянулись Kenwood, то в нас є і просто комбайн, до якого ви зможете в майбутньому докупити різні насадки. Ці всі насадки в нас теж є окремо. А, тому звертайтесь до нас, ми підберемо вам дуже хорошого помічника на кухні, і ваш процес приготування стане надзвичайно простим і легким.